Графічний вираз реалій страшніший за картини. В музеї «Історія міста Хмельницького» відкрилась виставка політичних замальовок хмельничанина Юрія Гончаренка. Експозиція представлена під назвою «Обгортки для мізків» і дає кожному відвідувачу їжу для роздумів.
Ще в 2002-му символ Росії ведмідь перетнув кордон з Україною. Попереду він веде свою заручницю, закуту в кайдани, при цьому руйнуючи на своєму шляху бізнес та демократію. Минуло 12 років, і картина стала реальною. В час неоголошеної війни з Росією роботи художника набули неабиякої актуальності.
Вона дає можливість порозмислити над тим, що відбувалося колись, починаючи з періоду козацтва, тому що плакати передають події, які відбувалися в той період, і ті події, які відбуваються сьогодні.
З допомогою символічних зображень художник розповідає про історію нації. В своїх роботах митець застосовує образотворчі метафори та загальнозрозумілі знаки. Серед них прапори країн, ляльковик, обличчя відомих політиків та крилаті фрази.
Юрій Гончаренко, він цікавився історією нашої країною, досить глибоко її вивчав і також цікавився філософією. Тому він в своїх плакатах намагався зрозуміти, чому так сталося, що Україна має досить невеликий період незалежності.
Дізнатись про історію нації очима Юрія Гончаренка можна у художній залі музею. Концептуальна виставка діятиме безкоштовно до кінця лютого.